В общем, де зробив такий для сушки белья отаке. Воно опускається. Оцю трубу забираєш і оцю. І воно опускається. Зараз я покажу як. Ну, в общем, і отак загинається в долину. Ну, зрозуміло, в общем, систему підпирачки, труби і отак всі впускає. Ну, там до половини опущено, там. В общем, а ну зараз я ближче покажу. О, отако. Оп. Взяли і впустили, і все. І там теж. І такий виходить для дрантів. О. Все. І тут, і тут є прохід файний. А треба встановили на місце і все. Бо я ці планки взяв на троси. О, на троси, що їх ніхто не зможе покигнути, так як через паркан. Ну і вони не будуть відсоєдинені, так як вже виходить, що завжди будуть під руками. Класно, коротше таке.